Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупочуть ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні разом із вами ми побуваємо у гостях у звірят. У гості зазвичай ідуть із гостинцями. Давайте для звірят назбираємо горіхів. Малята, давайте порахуємо, скільки горіхів на галявині. Вірно, багато. А скільки горіхів у кошику? Жодного. Що потрібно зробити, щоб у нашому кошику було багато горіхів? Якщо кожна дитина візьме по одному горішку, чи всі горішки будуть забраті? Ні. А скільки горіхів залишилося на галявині? Вірно, один. Чого на галявині у нас більше, горіхів чи дітей? Вірно, горіхи. Діти поклали горіхи у кошик. Скільки горішків стало у кошику? Багато. А скільки горіхів залишилося на галявині? Один. А де більше горіхів, у кошику чи на галявині? Вірно, у кошику. Ось ми і прийшли на галявину до звірів. Подивіться, як багато звірів зібралося біля ялинки. Давайте назвемо, хто прийшов подивитися на ялинку. Це зайці, вовк, білка і лисиця. Давайте разом із вами подумаємо і скажемо, яких звірів прийшло багато. Звичайно, що зайчиків прийшло на галявину багато, а інших звірів скільки прийшло? По одному. Ось зайчики побачили вовка і злякалися та заховалися за ялинкою. Діти, скажіть, чи усім зайчикам вистачило ялинок? Ні, не всім зайчикам вистачило ялинок, тому що зайчиків більше, а ялиночок менше. Що потрібно зробити так, щоб і зайчиків, і ялинок було порівно? Потрібно знайти ще одну ялинку, щоб зайчик теж міг сховатися від вовка. Тепер ялинок скільки, як і зайчиків. Молодці діти, ви гарно попрацювали. Ось тепер наше заняття закінчилося. Дякую вам за увагу. До побачення!